Сьогодні у нас третє лютого дві тисячі двадцять четвертого року, восьма година двадцять сім хвилин. Сьогодні субота. Продовжуємо робити ранкову зарядку кожен день, вести тверезий, здоровий спосіб життя, показувати на гарний приклад нашій молоді, нашим діткам, а корумпованим бидлозлочинцям, які чомусь нічого не можуть зрозуміти і продовжують робити те, що їм заманеться, показують, хто хто, бо це дуже важливо. Бо кожен повинен сам будувати своє майбутнє в тій країні, в якій він народився, а не в тій країні, куди він втік або ще щось. п'ятдесят п'ять. Зараз на дворі мінус один, але після ранкового душу не холодно, свіжо, приємно займатися.
Хай з цим цим хитрожопом, хитрозробленим мародерам та дармоїдам буде соромно за те, що за їхні всі злочини будуть відповідати їхні нащадки у декількох поколіннях. І вони не зможуть відкупитися награбованими грошима та корумпованими зв'язками, бо вони втечуть, не зможуть їм допомогти.